В житті все тотально справедливо. Усвідомте це. Якщо ви образили когось, хтось образить вас. Ви когось обговорили – обговорять вас. Ви на маму розсердились і накричали – накричать на вас. Обманули чи украли – заберуть у вас. Ви не любите себе – всі не люблять вас. Ви зробили з себе Бога – він присадить вас. Якщо ви не вмієте цінувати те, що маєте, дякувати Творцю і Всесвіту за це, вам постійно чогось бракуватиме. Якщо у вас щось не так, чи з людьми навколо, чи події не такі, на які ви очікували, щось не складається, зупиніться, гляньте у дзеркало, спитайте у себе, що я роблю не так, де уступились, де вкрали чи злились, де вирішили, що вам краще знати, як іншим жити, де приховали, а де навіть збрехали, де не чули, а де просто ігнорували, де податки сховали, а де людьми маніпулювали, або зраджували когось чи себе, на що очі закривали, де боліло, а ви промовчали. Ваше життя – це ваше дзеркало. Саме воно подіями, людьми, ситуаціями, ставленням до вас, життєвим рівнем показує вам вас. Вас. А тепер гляньте навколо, чи все влаштовує вас. Саме ви своїми думками, емоціями, діями створюєте свій світ, своє життя, яке як дзеркало показує вас. У Всесвіті все тотально справедливо.